Сьогодні пропоную заняття з навчання грамоти. Звук М, літера М. Слова-назви дій предметів. Починаємо заняття з артикуляційної гімнастики.
А щоб ми впорались з усіма завданнями, давайте зробимо артикуляційну гімнастику. Приготували губки, язички і починаємо.
Промінчик з'явився на теплому яскравому сонці. Сонечко було ось таке кругленьке. Спочатку дуже боявся всього навкруги, тому лише визирав за сонечко на хвилинку і знову ховався. Ось так. Потім він став сміливішим і почав дивитися ліворуч і праворуч. Ось так. Нарешті став зовсім сміливим і почав озиратися навкруги. Ось так. Промінчику так сподобалось, що він почав посміхатися. Ось так.
Молодці! Хто у світі найрідніший? Хто вас любить всіх найбільше? Хто постійно про вас дбає? Хто ночей не досипає? Хто турбується про вас кожен день і кожен час? Така добра і ласкава – це рідненька наша мама. Яким звуком починається слово «мама»? Так, це звук М. Давайте вимовимо його. М. А щоб краще запам'ятати, як вимовляється звук М, нам допоможе звуковий чоловічок. Погляньте на його губи. Звук М вимовляється за допомогою голосу і шуму. Коли ми вимовляємо, губи міцно стиснуті, що є перешкодою на шляху повітря, що видихається, а потім губи різко розкриваються. Діти, повторіть зі мною, будь ласка. М. Отже, він приголосний. І на схемах позначається однією рисочкою. Пограємо в гру «Впіймай звук». Я читатиму віршик, а ви, як почуєте звук М, плескайте в долоні. Приготувались?
Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Молодці, так тримати. А щоб навчитись гарно вимовляти звук М, ми вивчимо скоромовку. Повторюйте за мною. Мила Маша мишку мило, Маша мило упустила, упустила Маша мило, мишку милом не домила. А тепер уважно послухайте ці слова. Місто, місяць, міла. На початку цих слів ми чуємо звук мі. Отже, в позиції перед голосним і звук М дещо пом'якшується, а пом'якшені звуки на схемах позначають двома рисочками. Зловимо оплесками звук мі. Міла митися не вміла, Міла мило з рук не змила, мама милила уміло, мама з Міли мило змила. З... Молодці! Звук М та звук Мі на письмі позначають буквою М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, на сестричок букву М. Давайте познайомимося з нею. Ось так виглядає велика і маленька буква М. А подумайте, на що схожа ця буква? А давайте ми з вами виконаємо звуковий аналіз слова та побудуємо схему-модель. Слово «ам». Скільки звуків у слові? Так, два. Давайте поселимо звуки до будиночків. У кожному будинку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові. Перший звук А. Він голосний. Цей звук ми позначаємо червоним кружечком. А наступний звук М. Приголосний. Ми його позначаємо рисочкою. Цими умовними позначками ми позначили слово «ам». Молодці! Ми із цим впоралися з завданням. А тепер давайте почитаємо луною. Діти, луною – це коли я читаю, а ви за мною повторюєте. Скажіть, будь ласка, як повзе равлик? Повільно чи швидко? Так, він повзе повільно, отже і ми будемо читати повільно. Ам. Повторюйте за мною. Ам. Ом. Им.
Ум. Молодці. А тепер скажіть, як летить ракета? Повільно чи швидко? Так, вона летить швидко. Отже, зараз я буду читати швидко, а ви за мною повторюйте. Ма. Повторюйте за мною. Ма. Мо. Ми. Му. Молодці. Ось і завершилась ще одна наша мандрівка до країни звуків та букв. Ми вивчили букву М. А щоб добре запам'ятати цю букву, ви можете зліпити її із пластиліну. Пам'ятайте, ця буква дуже важлива, бо з її допомогою можемо прочитати слово «мама». До нових зустрічей, любі діти!